Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять чи не єдиний клуб в Україні, який влаштував грандіозну перебудову посеред сезону. Минай не рахуємо, бо там вимушена історія, команда фінансово не тягне елітний дивізіон. Тому в такому випадку пониження у класі навпаки піде на користь закарпатцям, які зможуть суттєво перезавантажити свій бюджет. І насправді вони є дуже близькими до того, бо наразі перебувають на останньому місці, не здобувши жодної перемоги в п'ятнадцяти матчах. У харківчан же інші плани, хоча ті також особливо не вирізняються хорошими результатами. Якщо Минай у турнірній таблиці У П Л шістнадцятий, то Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять дванадцятий, а від перехідних ігор його відділяє всього один бал. При цьому жовто-сині пропустили найбільше з усіх учасників вітчизняної першості – двадцять вісім голів, а за втраченими очками взагалі знаходяться на передостанньому місці. Тому наразі їхня головна ціль в цьому сезоні – зберегти прописку в еліті, а в ідеалі ще й закріпитися всередині турнірної таблиці. Тоді для них цей сезон буде вважатися вдалим. Тим паче на фоні останніх чуток про банкрутство, які спіткали «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» у вересні минулого року. І знову все через клятих орків. На той момент головний інвестор клубу ей і ес Group втратив можливість продовжувати фінансування через ракетні атаки росіян по підприємствах компанії. Зрештою, простягнути руку допомоги команді вирішив харків'янин Володимир Носов, який є засновником та сео криптобіржі WhiteBIT. А вже через декілька місяців новий спонсор став президентом клубу «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Ми розпочинаємо новий етап у розвитку «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Прагнемо не лише успіху на футбольному полі, але й створення прогресивного клубу, який буде прикладом для інших, заявив Володимир Носов. Аби досягти того самого успіху на полі, потрібен сильний тренер, який зможе налагодити гру на всіх ділянках і підібрати для цього відповідних футболістів у трансферне вікно. Новоспечене керівництво жовто-синіх вирішило питання доволі швидко та якісно, запросивши на цей пост Віктора Скрипника. Останнім місцем роботи фахівця була полтавська Ворскла. Логічно, що зараз харків'янам немає сенсу тотально оновлювати свій склад, бо на єврокубки, як я вже сказав раніше, вони не претендують. Але вже є точкові придбання. До колективу приєдналися воротар Ярослав Проценко, раніше виступав за «Гірник спорт», та півзахисник Владлен Юрченко, який до цього разом зі Скрипником працював у різних командах, наприклад, у тій же Ворсклі. Крім того, до «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» перейде і півзахисник Денис Гармаш, який не зміг адаптуватися в хорватському Осієку.
Тож Носов підписує гравців під нового тренера, що говорить про повний карт-бланш та довіру між ним і Скрипником. Я хотів Владлена Юрченка, і я його отримав. Також я хотів і хочу Гармаша, який приєднається до нас, це теж факт. Контракти з іншими гравцями ще не підписані, але у нас є діалог із футболістами, яких ми хочемо бачити тут, розповів Віктор Анатолійович. Щодо саме майбутніх імовірних трансферів, то ходять чутки про перехід лівого латераля Шахтаря Андрія Булези та захисника грецького Атромітоса Максима Імерекова. Останній відомий українцям своїми виступами за Десну та Зорю. Своє перше тренування під керівництвом Віктора Скрипника «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» провів п'ятнадцятого січня. Розраховувати на те, що спеціаліст відразу ж змінить гру команди, я б не став. Подивіться на того ж Тен Хага в ем ю. Хоча я впевнений, що Віктор Анатолійович дасть фору будь-кому, зокрема нідерландцю. Втім, на мою думку, цього часу достатньо, аби чітко окреслити свої високі вимоги до футболістів та вселити в них впевненість у власних силах. Тим паче у такій теплій у прямому сенсі обстановці. Адже до другої частини сезону жовто-сині готуватимуться в Іспанії, де в них заплановано чимало спарингів. Відзначимо, що Скрипника очікує непростий дебют у чемпіонаті України на чолі «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять», адже двадцять четвертого лютого харків'яни зіграють проти київського «Динамо». Діліться у коментарях своїми думками щодо найближчих та подальших перспектив нового проекту «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Чи зможуть жовто-сині стати новою силою у вітчизняному футболі та пробитися в єврокубки? Дякую за увагу. Слава Україні!